Привіт! З вами Таня і я вітаю вас на каналі Art Online. Сьогодні я хочу поділитися з вами невеличким секретом, як відрізняти картини різних художників в залежності від їх стилю. Тож, давайте не марнувати час і гайда досліджувати мистецтво разом. Для багатьох є дуже складною задачею запам'ятати, які картини належать до якого художника. І саме цим відео я спробую вам допомогти у цьому розібратися. За сотні років художники намалювали багато-багато картин. І часто ми просто можемо про деякі навіть і не знати. Деякі імена художників досить відомі, а ось деякі їх картини – ні. Як запам'ятати їх стиль, їх особливість та завжди знати, чия картина перед вами, допоможе це відео. Якщо перед вами картина з великими пухкими людськими тілами в охромому кольорі, будьте впевнені, перед вами Рубенс. Якщо перед вами така ніжна картина, люди у гарних сукнях та вбраннях відпочивають на природі, будьте впевнені, це Ватто. Якщо перед вами така дивна картина, ви не можете зрозуміти, що там намальовано, вона більше схожа на наркотичний сон, скоріш за все, перед вами картина Далі. Якщо перед вами картина і всі люди на ній схожі на... Скоріш за все, перед вами картина Ян Ван Ейка. Якщо на картині чоловіки більш подібні до жінок з темним кудрявим волоссям, а очі у них дуже випуклі, скоріш за все, перед вами Караваджо. Якщо перед вами картина з темним фоном, на картині намальована людина з блаженним або мученицьким обличчям, скоріш за все, це Тиціан. Якщо картині дуже-дуже-дуже-дуже багато людей, є і християнські, і міфологічні, і сюрреалістичні мотиви, і це все впереміжку, скоріш за все, це Босх. Але якщо картина більш таки реалістична та менше християнських мотивів, але все так же багато людей і вона дуже-дуже сюрреалістична, скоріш за все, це Брейгель. Якщо перед вами портрет у тьмяному охровому кольорі на темному фоні, то, скоріш за все, перед вами Рембрандт. Якщо перед вами картина з гарненькими амурчиками, дамами у пишних сукнях та чоловіками біля їх ніг, скоріш за все, перед вами Франсуа Буше. Голі, накачані тіла, ідеальні форми, перед вами Мікеланджело. Намальовані балерини в ніжних сукнях танцюють коло станка, перед вами Дега.
Контрасти, різкі зображення з вимученими обличчями, перед вами Ель Греко. Якщо на картині дівчина з однією бровою, скоріш за все, перед вами Фріда. Швидкі, яскраві мазки, яскраві фарби, зображення природи – це Моне. Світлі фарби, радіючі люди – Ренуар. Яскраво, кольорово, насичено, з такою експресією. Так, ви вгадали, це Ван Гог. Темні фарби, чорні контури, похмурі люди. Скоріш за все, перед вами Мане. Якщо перед вами картина з фоном неначе із Володар Перстня, в такій легкій блакитній димці, персонажі мають хвилясте волосся, а ніс, як у Мадонни, перед вами Леонардо да Вінчі. Якщо перед вами якась дивна картина, неначе це і портрет, але тіло людини якесь супер непропорціональне і неначе зліплене з геометричних фігур, скоріш за все, перед вами Пікассо. Хм, а чи зустрічали ви колись картини більше схожі на екселівську таблицю? Хм, якщо так, вітаю, ви бачили Мондріана. Якщо вам сподобалося дане відео, покажіть мені це своїми лайками та коментарями. Насправді це дуже мотивує.